Доброго ранку, з вами сніданок вихідний Тімир Вершніченко. Я Валентина Хамайко, і ми з вами на телеканалі Тед. Так і не тільки на телеканалі Тет дивіться нас в Ютубі. Якщо ну, наприклад, ви не в Україні, але звикли дивитися сніданок зранку. Не порушуйте цієї традиції. Вмикайте Ютуб канал Сніданко, 1+,1. А до речі, в Фейсбуку ще можна дивитися нас, і от, звісно, на телеканалі Тет. Якщо ви зараз лежите в ліжечку під ковдрочкою, десь в Україні, і там дуже зручно підписатися, поставити вподобайку, обов'язково поширити якийсь цікавий, корисний момент. зі Сніданко вихідний нам це дуже потрібно. Це ваша підтримка. Ну а потрібно, щоб світ більше знав... На позитиву правильної правдивої інформації і світле, бо ми ваша точка опори. А ви наш такий промінчик, за яким ми тримаємося, в принципі, з 24-го у нас дуже тісний зв'язок з нашим глядачем. За що ми вам безмежно вдячні? Велике спасибі. Ну Но... і от про, про довіру, про правду. Так, от мені здається, що єдине, що ми, дійсно от можна дізнатися про погоду правдиве, так це побачите нашого кореспондента, який на вулиці, і точно знає, яка там погода, на і не, не обмане, не обдурить нікого з нас, так тільки правдива ін. Інформація. Отже, далі про погоду. Антон Пшеничний разом з нами. Антоне, привіт. Що там? Тому що ранок був такий, начебто, э, віщував дощ, але ще він не починався. Що зараз відбувається? Доброго ранку, колеги. Ну тут не лише кореспондент, не там. Не оманить аудиторію. Ви самі побачите зараз, що іде дощ дуже сильний в Києві. Почався принаймні в центрі. Е, їхав я з околиці міста. Там також були зливи. Вони то що то вщухає, то посилюється, і тому, ну поки що краще, якщо ви там куди сьогодні зібралися, брати з собою парасолю. Е, взагалі. Дощити буде по всій території України, але деяким областям ці дощі не допоможуть. Наприклад, якщо брати е, західні регіони, центральні центральні, особливо буде дощити, але там в районі 30 градусів тепла. Тому ну, давайте по регіонах традиційно, як ми це робимо, кожен раз розбиратися. Схід. Сьогодні там дуже спекотно. найвищі температури на Луганщині 33-35, Донеччина до 34 і Харківщина, максимум плюс 33. На півдні може дощити на Одещині, Херсонщині та Миколаївщині. В Криму хмарно з проясненнями в Запоріжжі ясна погода протягом цього дня. І в Запоріжжі сьогодні от цього регіону буде максимум до плюс 34. Херсон та Крим до 31, Одеса та Миколаїв максимум плюс 30. На заході буде трішки прохолодніше і дощі. Буковина, Франківщина, Хмельниччина, Рівненщина та взагалі зливи сьогодні прогнозують протягом дня. Найвища температура на Закарпатті, тобто маємо дощі, але на Закарпатті до плюс 28, рівне до 25, решта областей комфортні 22-24, але все ж таки дощі комусь це е, не, не, не дуже подобається. Північ дощі прогнозують там скрізь, Житомирщина взагалі зливи, там і температура найнижча на Житомирщині 24-26, Київщина та Чернігівщина 26-28 і Сумщина до плюс 31, хоч і знову ж таки дощі. В центрі України опади очікується у Вінниці, Черкасах та Кропивницькому. Решта Сохо. Вінниця в день до 26, Черкаса 27, Полтава 29, Кропивницький 31 і Дніпро аж до плюс 33. В Києві обіцяють, що неба проясниться лише ввечері. Обіцяли, що й дощі вщукнуть зранку, але от бачите, злива ми думали буквально 5 хвилин тому, що злива закінчилася, але знову вона почалася. Ну Далі, коли воно закінчиться, ну, обіцяли, що десь в день, там, 11-12, до Шевчуку і до вечора не будуть починатися. Максимальна температура сьогодні в столиці до плюс 27. Ну, традиційно, давайте згадувати і про погодні рекорди. Так, найтепліше 13 серпня в столиці сьогодні фіксували у 1946 році, плюс 34 тоді було, а ось мінімум був у 1928 плюс 9. І наостанок трошки поговоримо про погодні прикмети 13 серпня. Відзначається день пам'ятника пам'яті праветника Євдокима. Наші пращули слідкували на євдокима за сходом сонця. І якщо рано вранці це сонце яскраво червоне і незабаром ховається в хмари, то можна чекати дощу. Зранку спостерігав за хмарами, воно вже сховалося. Не знаю, чи було червоне, але ну. Дощ таки пішов. Ось такі маємо погодні спостереження сьогодні. Ну і рекорди і прогнози. Антоне, дякуємо тобі. Я знаю, що вже так знаєш на столиці звикли обов'язково. у Вихідні щось цікаве, культурне відбувається. Чи є плани на ці вихідні, незважаючи на те, що вони ось такі виявилися дощові? Чи буде цікава можливість або цікава локація, куди варто піти і щось відвідати? І де купити дощовик? Е, дощовики, я знаю, ті, хто там живе в Києві, тут є гостями міста, то дуже часто можна знайти в деяких там переходах. Ну, ринки звичайно працюють. Е, сьогодні дощовик можна знадобитися для того, щоб відвідати благодійний ярмарок вінілових платівок. Чому? Про нього говоримо. Ну, взагалі, цікава ініціатива. Зараз за мною от дорога іде вверх Це вулиця Михайлівська, і на Михайлівській 13 сьогодні буде благодійний ярмарок вінілових плотівок. Я хочу одразу підкреслити, що музика на вінілі зараз неймовірно популярна. Вона переживає друге своє відродження. Навіть це говорить про це міжнародна статистика. Продажі зростає з кожним роком. Я сам є вініломаном. У мене є програвач. Можливо, плюс-мінус вже така немаленька колекція в районі 200 платів. Івок і періодично в різних містах України е і такі, як я, і столиці, і інші вініломани збираються на вінілові ярмарки. Вони проходять е ну всюди-всюди. В Києві останнім часом такі ярмарки є благодійними, і саме сьогодні на Михайлівській буде проходити благодійний ярмарок, де можуть зібратися вініломани, поспілкуватися, придбати якусь новинку. І звісно ж цієї новинки частина буде перерахована для кого? Е для створення притулку для е Тварин він називається Котомарс. Засновником Котомарсу, цього нового притулку для для тварин є саме той вже відомий волонтер Євген Зов Патруля, який займався визволенням легендарника Кота Шакошника Шафи з бородянки, який застряв у, у непівзруйнованому е, багатоповерхівці, і ще багатьох інших тварин зі звільнених території він також звільнював. І зараз він займається створенням для них притулку. Е, тож я сьогодні всіх запрошую на Михайлівську 13, взяти участь е, у вінілому ярмарку. Слухати музику і задонатити на таку класну ініціативу. А на останок у мене до вас питання. Знаю, що трохи похмуро, але можливо вночі трошки там в інших місцях розвинялося. Чи спостерігали ви за зорепадом Персиди, який був вночі? Це таке найбільший метеорний потік, який можна було спостерігати якраз цієї ночі з 12-13 серпня. Щороку він проходить. Я знаю, Вальти якраз живеш за містом трошки, і за містом його можна було па... Бачите, краще, я також за містом, але у мене було хмарно, я не бачив, як у тебе було. Ти знаєш, ось такий зарепад я спостерігала дуже яскравий і крутий минулого року. Цієї ночі я стояла на балконі о 12 й ночі, але тільки з причин того, що я бачила дуже яскраві спалахи, незрозуміло, незрозумілого походження. Сьогодні розповідала це колегам, ділилася. Дуже сподіваюся, що то була гроза. Бо а бо вночі... той самий зарепад. Так, да, але ну ні, на було не, ні, схоже. не схоже. Да, то було схоже на щось подібне, те, що було в Криму. Нехай буде гроза. Ось так будемо це говорити. Сподіваюся, що була гроза. Спалахи були настільки яскраві, і оце хмарне небо, що на жаль, зорі було не видно. Проте, оцей дощ, що зараз відбувається, то можливо ті хмари, які сунули на нас всі ночі. Дякуємо тобі, Антоне. Дякуємо. дякуємо. Ми цю інформацію передамо і моєму колегу Олександру Попову, бо він є теж вініломаном. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1 плюс 1» щодня. У будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на Ютуб каналі «1 плюс 1».